Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Пара коротких новин, ну і як по традиції, давайте розбиратися. Тренери Олівейри вважають, що зможуть скористатися тактикою Волкановські в бою проти Махачева. Ми дивилися бій, і я вважаю, що Іслам виграв той бій, але ми змогли вивчити, що ефективно робив Волкановський, і тепер зможемо це повторити. Звичайно, Олівейра і Вовк різні бійці, але ми виявили позитивні сторони австралійця в тому поєдинку і зможемо інтегрувати їх в навики Чарлі, закінчив тренер. Знаєте, хлопці, коли боєць вже сформований, дуже важко додати в його арсенал щось нове. У нього в голові вже є певні поняття, як і що потрібно робити. Але в принципі, Гейджі зміг змінитися, тому це реально. Сподіваюся, у Олівейри все вийде. Друге питання до його морального стану. До бою можна казати все, що завгодно, а в поєдинку вийти і повністю повторити минулий виступ. Вболіваємо за нього. А тим часом Вера вже почав розкручувати можливий бій з Омелі. Я буду вибивати з нього все лайно. Цього разу я не тільки зламаю йому ноги, а й руки, обличчя та ребра. Я знищу його. Він думає, що я буду бити тільки ногами, але я можу стати навпроти нього і піти в рубку, підсумував Вера. Продовжуйте, хлопці, мені подобається, Дані Вайту подобається, залишилося тільки назвати дату. Також Вера пройшовся і по Сехудо та бійцю з болот Петру Яну. Оу, тепер вони хочуть битися, клоуни тупоголові. Тут важко не погодитися з Верою, тіпи відразу повилазили як гриби після дощу. Поки Стерлінг був чемпіоном, у Сехудо була травма плеча, але після перемоги Омелі він зцілився. Ну і цей болотний, у якого в останніх боях одна перемога і 4 поразки відкриває рот. Це просто смішно. Дастін Пор'є запитував у Твіттері, з ким йому битися, і бажаючий відразу знайшовся. Бернс відразу виявив бажання зустрітися з Пор'є. І я думаю, якщо він все ж таки перейде в цю вагу, це цілком непоганий варіант для Пор'є. Шанси є як у одного, так і у іншого, бій має бути досить видовищним. Ну а Корм'є там вважає, що Омелі це друге пришестя Конора. Я говорив із Шоном на цьому тижні, я питав його, як закінчаться ці вихідні. Він відповів, я збираюся його нокаутувати. В це було важко повірити, але він зміг просто професійно ухилитися і нанести цю бомбу, яка поклала кінець правлінню чемпіона. Зал аплодував стоячи. Без приколів, він практично друге пришестя Конора, додав Корм'є. Омелі, звичайно, молодець, він зробив те, що повинен був, але я вважаю, що до Конора йому ще дуже далеко. Так, у нього цікава особистість, пофарбоване волосся, до техніки питань немає ніяких, але харизма Конора, м'яко кажучи, в два рази сильніша. Навіть якщо брати до уваги прес-конференції, то у випадку Конора все було набагато цікавіше. Але без питань, хлоп на вірній дорозі. Ну і Мераб увімкнувся на повну і вимагає бій проти Омелі для себе або для Стерлінга. Чувак, нема нікого, хто заслуговував би більше, ніж я або Алджо. Вера п'ятий номер, він програв Сендхейгену. Тому його варіант це просто смішно. Я побив Яна, тому він теж іде в мусорку. Це або я, або Алджо, других варіантів нема. Мераб молодець, все правильно говорить, але UFC вже виклали картинку і питають, хто наступний для чемпа. І як бачите, Алджо там і не пахне. Вони навіть змогли засунути туди Фонта, який програв Сендхейгену. Логіка просто вийшла із чату.
А тренер Омейлі каже, що Мерабу краще не просити цього бою, так як Омейлі винесе його вперед ногами. Я вважаю, що бійці по типу Ізі та Вовка дивляться на Шона і думають: ого, цей хлопець – це проблема. Але є і такі яйцеголові, як Генрі Сехудо та Мераб, які думають, що просто вийдуть і відіб'ють Шону ноги. Бій з Алджо міг налякати Мераба, тому що він робить такі ж помилки. Якщо цей бій відбудеться, Мераба понесуть вперед ногами. Хлопці, а я ось думаю, що для Вовка взагалі не існує проблем. Пацан уже всім довів, що краще не простягати йому руку з їжею, бо він її може просто відірвати. А на рахунок Мераба так, у нього є великі шанси повторити історію Стерлінга. Як на мене, ударка в нього ще гірша, в нього в арсеналі тільки дуже великий бензобак, так що думаю, Шон якось розбереться.
Mason on the beat.
Ну і давно в нас не було Нганну, він назвав кращий бій в своїй кар'єрі. Це мій перший бій проти Міочича, я його програв, але тоді, як мені здається, я зрозумів набагато більше. І якщо запитати мене, то я вам відповім, що цей бій є найкращим. Пам'ятаю, Нганну розповідав, що не зміг заснути після першого бою зі Стіпе. Це реально був жахливий виступ. Він вимахався в першому раунді, а далі був деклас у виконанні Стіпе. І як же ж він все змінив у другому бою? Це дало йому змогу змінити все, від А до Я, і результат всі знають. Після того бою його стиль досить сильно змінився. Фюрі також вийшов на зв'язок. Коли прийдеш за королем, краще не промаж, Френсіс. Вони всі намагалися, і всі вони вляпалися в лайно. Це неминуче, мою руку піднімуть у королівстві Саудівська Аравія. А знаєте, що ще неминуче? Що пояс рано чи пізно поїде в Україну до своїх друзів. IBF, WBA та WBO. Вони вже не можуть дочекатися, каже Усик. Ну і наостанок пара фоток Омейлі та Едвардса. Омейлі похвалився поясом, а ось Едвардс формою. Ну а я дякую всім за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця, всім, хто підтримує, ну і почуємось.
Missing on the beat.